Вітаю! Мене звати Олеся Никифорук, я є лікарем ультразвукової діагностики відділення медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей. Також я є кандидатом медичних наук. Перший рік життя дитини є дуже важливим, особливо якщо це стосується передчасно народжених дітей. Ультразвукове обстеження є дуже важливим для своєчасного виявлення вроджених та набутих вад розвитку. У нашому відділенні дітки від нуля до вісімнадцяти років мають змогу отримати спектр обстежень, таких як нейросонографія, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини, органів малого тазу, калитки, щитоподібної залози, кульшових суглобів та легень. Ультразвукові хвилі, на відміну від рентгенівських променів, цілком безпечні для дітей. Тому ультразвукова діагностика доречна не лише для обстеження, але ще й для контролю за проблемною ділянкою. Своєчасна діагностика дозволяє правильно, вчасно обрати лікувальну тактику та попередити можливі ускладнення. Будемо раді бачити вас у Львівському перинатальному центрі.
Перинатальний.